Що щось має відбутися ближчим часом. Правда, в неприв'язці до цього без перерви називають листопад. Правда, листопад. Зеленський три рази згадав про листопад в інтерв'ю зарубіжній пресі. Правда, він його згадав так дуже умовно, він не прив'язував його до того, що в листопаді буде закінчення війни. Він ніби його так можна було зрозуміти до виборів президента в Америці, все, але воно все одно було прив'язці, ну воно явно звучало, що от ми розраховуємо, що до листопада має закінчитися війна. От вони чомусь в це вірять. Я не бачу підстав. Ну я, добре, я не є таким сильним, потужним аналітиком, я не бачу підстав, щоб мати такий оптимізм. А вони чомусь в нього дуже сильно вірять. Вони вже зараз не ризикнуть не передбачати бойові виплати, тому що вони на цьому засвітилися. Вони підтвердили факт переговорів, які приховувалися від українців цим. Тому очевидно, що бойові виплати вони будуть закладати в бюджет, але усьому решта, знаєте, це називається бюджет виборчого періоду. В чому я поясню вам? Перше,